Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf 7-го покоління 2015 року випуску. Перша реєстрація була в грудні місяці 2015 року, тобто автомобіль практично 2016 року. 1,6 дизель, 81 кВт на механіці. Даний автомобіль прибув сьогодні до дилера, з яким я співпрацюю. Він відразу надіслав його мені. Автомобіль зараз знаходиться в Нідерландах. Коротко по автомобілю. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Як ви бачите, знаходиться на таких гарних оригінальних легкосплавних дисках. По технічній частині також зауважень немає. Автомобіля присутній фаркоп. Даний автомобіль був зарезервований мною. Прямую на цьому тижні в Нідерланди, з понеділка буду там, буду забирати цей автомобіль. Автомобіль досить хороша комплектація, має 4 склопідйомники, комбінований салон, шкіра з тканиною, є масаж сидіння. Вживу даний салон досить гарно виглядає. У автомобіля присутня велика навігація, перед-зад парктроніки, камера заднього виду, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігрів сидінь, п'ятиступка, електроручник, два ключі в автомобілі. Пробіг даного автомобіля складає 198 тисяч. Є датчик світла, датчик дощу. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, вартість його в Україні буде складати з сертифікатом 12 200 євро. Кого цікавить даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.